Чергова допомога для військових. Волонтери штабу «ЛАД» передали кухню. Її надала Асоціація українців у Північній Німеччині. Вартість обладнання близько сорока тисяч євро. До цього техніку використовувала місцева авіакомпанія. Доставку оплатили за рахунок гранту від міської ради та донатів.
Діаспора сама запропонувала цю кухню, ми дали готовність її прийняти. І навіть в період, коли була блокада на польському кордоні, німецька фура без проблем перетнула цей кордон. двадцятого грудня кухня вже була тут, розвантажилась на нашому складі. І спільно з міністерством підібрали потрібний об'єкт, який отримає цю кухню.
Кухонний набір містить пароконвектомат, щоб готувати на пару, духову шафу, котел для варіння супів, а також велику конвеєрну посудомийку та холодильник. На кухні зможуть обслуговуватися до півтори тисячі осіб щодня.
Саме головне, що це зменшує трудозатрати на приготування їжі. В людей, просто в наших бійців, появиться трошки більше часу на якусь там бойову підготовку, якусь спеціальну підготовку, що це вже більш такий автоматичний, автоматизований процес, це все збільшить час для виконання іменно завдань тим, що наші бійці повинні займатися.